Уронефрон – допомога при сечокам'яній хворобі.
Шановні друзі, вітання усім. Мене звати Василь Пехньо. Запрошую вас до прослуховування та перегляду подальшого ефіру в режимі стріму. Ми, як завжди, щосереди спілкуємося з Михайлом Самусем, директором New Geopolitics Research Network. Пане Михайле, добрий день.
Вітаю вас, радий бачити.
Навзаєм, дякую, що ви долучилися, тому що у нас сьогодні є про що поговорити. В нас є така, знаєте, багатогранна заява, або радше це не заява, це публікація у Reuters, яку зараз активно обговорюють в українському інформпросторі, щодо нібито готовності Росії піти на мирову, але за певних умов, які це умови ми зараз обговоримо і виконувані вони чи ні. Ми маємо удар по Підмосков'ю, де близько ста п'ятдесяти дронів, за даними російських так званих ЗМІ, прилетіло по об'єктах російського оборонно-промислового комплексу, зокрема було уражено в підмосковній Дубні підприємство «Кронштадт», яке виробляє безпілотники для російської армії. Крім цього, ми маємо два дні поспіль уже згадки від нашого президента про балістику, що от її фінансують, що дайте гроші, шановні західні партнери і тому подібні речі. Ми маємо сьогодні заяви з посиланням на Фрідріха Мерца, канцлера Німеччини, який справді теж останнім часом виявляє доволі таку, знаєте, войовничу, назвімо її так, позицію, хоч як би воно не звучало з по відношенню до німців, але тим не менше. Йдеться про те, що Німеччина готова підтримати українське серійне виробництво ракет дальністю до двох з половиною тисяч кілометрів. Ну і ось в контексті цього всього ми зараз будемо говорити. Ну і маємо ще заяву росіян, які кажуть, що готується Лавров, зокрема, готується новий раунд, буцімто, переговорів із Україною. Пане Михайле, стартуватимемо з цієї публікації Reuters, яка наробила трішки галасу. Галас вона наробила в контексті того, що Путін, мовляв, готовий піти на компроміс щодо укладення мирової угоди. Про це Reuters посилається на, посилаючись на російські джерела, знайомі з перебігом переговорів, каже, от що перше джерело називає основні пункти, що Путін хоче отримати письмову обіцянку від провідних західних держав у блоці НАТО щодо нерозширення альянсу на схід і відмови від подальшої інтеграції пострадянських республік туди, це Молдови, Грузії, звісно ж, України. Україна має бути позаблокова на вимогу Путіна. Крім цього, часткове зняття санкцій. Крім цього, вирішення питання заморожених російських активів. До речі, щодо цього пункту з'явилося багато таких спекуляцій, ось широке поняття вирішення питання заморожених російських активів. Деякі ЗМІ пишуть, що Росія нібито згодна ці заморожені активи дати на розвиток України поствоєнний, хоч Я в це щиро не вірю, чесно кажучи. Ну і ось така класична ця теза гарантування захисту російськомовного населення. При цьому Росія хоче повністю, щоб був визнаний контроль над чотирма областями. А я би так сказав, не над чотирма, а над п'ятьма. Тому що в жодному випадку не треба виключати Крим із цього порядку денного. А, ну і от, пане Михайло, скажу свою думку. Як на мене, то це червоні лінії для українців, визнання, тим паче офіційне якесь визнання з офіційним статусом окупації територій, тим паче чотирьох областей, які Путін не захопив. Це червоні лінії, на які ми не підемо, і він це розуміє. З метою того, аби просто зараз, показавши ніби такі свої послаблення позиції, далі тиснути, далі провокувати, далі маніпулювати. Як, що ви думаєте з приводу цих от публікацій Reuters, яка з'явилася? Це крок до миру чи це щось інше від Путіна?
Ну, це затягування часу. Це, це про те, що ми говорили. Україна заявила абсолютно чітко на пропозицію Сполучених Штатів безумовне, тут ключове слово, безумовне припинення вогню одинадцятого березня. Безумовне, це значить без жодних умов. А Росія діє так. Так, ми, в принципі, теоретично готові на припинення вогню, але і потім починається перелік оцих всіх, в принципі, ультимативних вимог до України і до Заходу. Тобто нічого не міняється. Путін діє таким чином, що він доводить до якоїсь межі граничної терпіння Трампа, потім виходить, виходить такий косяк, начебто джерел, а насправді оця публікація – це ж інформаційна операція Росії. Тобто це злив цілеспрямованої інформації журналістам, яким начебто інсайдери якісь, ну які інсайдери можуть бути в Росії, ну із Кремля, ну вибачте, це ФСБшні агенти або просто ФСБшники, які, або кремлівські абсолютно чиновники, які цілеспрямовано прямо зливають ті темні, ті наративи, які були ухвалені Кирієнком та Вайно з узгодженням, це представники адміністрації Путіна, можливо, разом з Путіним все це узгоджували, і от вони все це виливають, начебто якісь секретні матеріали. Насправді все це вже давно публікувалося, мільйони разів це обговорювалося, що Україна не, жодним чином не буде обговорювати свої території окуповані, це питання не обговорюється. Питання НАТО, ну, будь ласка, це можете обговорювати з країнами НАТО, Україна тут теж якби не член поки що цієї організації, тому ми не можемо ухвалювати. Україна буде намагатися вступати в НАТО. Це те, що ми говоримо. Ми не можемо і не будемо прибирати це положення е, з нашої Конституції. А от країни НАТО, так, вони можуть нам заборонити. Це їхня організація, це їхній клуб. Вони там укладають правила, які можуть на нас застосовувати. На Грузію, Молдову, Україну, на будь-яку іншу країну. Вони навіть можуть виключити Польщу, хоча е, з членами НАТО так легко не поступиш, як, як з тими країнами, які ще поза клубом. Тому насправді все це можна обговорювати, але тут ключове питання, що Путін таким чином намагається затягнути час. Він е, б'є протягом трьох днів по Україні і по Києву рекордним кількість, рекордною кількістю шахедів і ракет. Коли Трамп каже, Путін збожеволів і ти граєшся з вогнем, Путін каже, Путін робить вкид, що насправді то ми готові до переговорів, що ми, ми в принципі, конструктивно рухаємося, ми ж насправді з Сполученими Штатами дуже красиво все робимо, обговорюємо і так далі, готові от в Женеві чи десь іще зустрітися і обговорити. Тобто, знову ж таки, те, про що ми говорили ще в листопаді, коли Трамп перемагав, що головне завдання для американської адміністрації – уникнути оцієї самої стратегії Путіна, який буде демонструвати начебто бажання до переговорів, до завершення війни, але при цьому вести активні бойові дії під прикриттям якраз оцієї так званої дипломатії путінської, яка насправді не є дипломатією, а просто е- прикриттям бойових дій. Тобто це головне завдання. Під приводом затягування, підготовки якихось пунктів. Ну, які пункти можна очікувати від Путіна? Мені оце цікаво читати західну пресу, що е- Сполучені Штати зараз очікують якісь пункти від Путіна. Навіщо ви їх очікуєте? У нас завдання припинити вогонь. Ну це ж Пут-, це ж е- Трамп говорить про те, що я хочу припинити цю кроваву баню. Ну так припиняй. Тобто Україна е, відразу сказала, не витрачайте час на Зеленського, не на його костюм і так далі. Е, місяцями це обговорювали. Зараз е, почали нарешті там намагатися говорити про якісь санкції. Треба було відразу двадцятого січня подзвонити Путіну і сказати, якщо ти за двадцять чотири години, як Трамп обіцяв, не робиш те-то і те-то, а в принципі те-то і те-то, це просто припиняється вогонь. І потім починаються переговори стосовно режиму припинення вогню. То для, проти тебе вводяться п'ятсот відсотків тарифів моментально через двадцять чотири години. І двадцять другого січня у нас, у нас вже був результат.
Ну, дивіться, ми ж, ми ж бачимо, що Трамп не Трамп не прагне цього зробити. Прагне, Трамп не прагне цього зробити, попри те, що зараз з'являється все більше сенаторів-республіканців, які е, починають заявляти, ставити перед ним вимоги, можливо, скажімо так, публічно дещо його бомбардувати. Але станом на сьогодні, окрім того, що е, Дональд Трамп розчарований Владіміром е, і не розуміє, чому він зійшов з глузду, от, ну, поки що цих же ж дій ніяких, ніяких не було. Та більш того, я сьогодні скажу, сьогодні шістнадцятий день, відколи ляпаса отримала Європа, коли безумовне припинення вогню дванадцятого травня мало розпочатися, Європа, ну, досі е, мовчить, якби. Е, і я не можу сказати, що вони там повністю нічого не роблять, але е, це буквально теж на днях з'являлася публікація десь в західних джерелах, що європейський шлях підходу до поведінки з Росією і американський суттєво розійшлися, зокрема і у питанні щодо санкцій. Я думаю, що європейці більше, звісно, дій найближчим часом вчинять, але станом на сьогодні, ну і навіть європейці, попри весь їхній такий войовничість, вони виглядають доволі таки невпевнено без підтримки Сполучених Штатів. Тобто мені не здається, напевно, що до чого я веду, напевно, що можливо треба визнати, що ну Трамп не буде цього робити, не буде цих санкцій. Хоча я не знаю, як приймати, звісно, ці всі зараз останні пасажі від республіканських сенаторів, Лінсі Грема, інших, які вимагають від Трампа санкцій щодо Росії. Ну я не вірю, що Трамп веде санкції. Ви вірите?
Дивіться, ну тут віра, не віра. У мене є розуміння ситуації. Ну, по-перше, чому Трамп діє так, як він діє?
Угу.
Тому що довкола його є команда Віткофа, Джареда Кушнера та інших бізнесменів, які прийшли, ну, відверто, відверто просто прийшли заробити гроші. Тобто, користуючись тим, що Трамп прийшов до влади, просто така, ну, суто така кристалізована а, олігархія. І ця олігархія а, дійсно хотіла би а, діяти так, як їм а, пропонує Кирил Дмитрієв. Тобто, ламаємо Україну, ламаємо Європу і робимо бізнес. Бізнес – це доступ до арктичних проєктів в Росії, це доступ до будь-яких ресурсів. Разом добувають газ, нафту, алмази, золото, будь-що. І в тому числі продаємо це все в Європу, заробляємо гроші, розходимося потім. Трампу це подобається, це класно, особливо якщо уявити, що на Заході завжди є оця ілюзія, причому сотнями років, що якщо Росію втягувати в бізнес, якщо росіяни будуть заробляти гроші, вони перетворяться з варварів на цивілізованих людей. Ми пам'ятаємо це, як це робилося і за Петра Великого, і потім це робилося навіть з Радянським Союзом. Була ілюзія у західних наших партнерів, європейців, в певний час, що зараз навіть Сталін після Другої світової війни, якщо давати, давати Радянському Союзу можливість якось там брати участь в торгівельних бізнесових операціях, то це спрацює. Те саме відбувалося тридцять років після розпаду Радянського Союзу. Німеччина, наприклад, Європа і Сполучені Штати часом, наприклад, дві тисячі десятий рік, пам'ятаємо перезавантаження Обама, Хіларі Клінтон і так далі своєю кнопкою червоною. Вони намагалися самі себе переконати, що якщо вони будуть давати можливість заробляти росіянам, вони перетворяться з варварів, які хочуть чомусь вбивати всіх. Вони не розуміють, навіщо це робити. Причому вбивати не за гроші, а за якісь ідеї незрозумілі для західних наших партнерів. І те саме зараз відбувається. Тобто Трампу кажуть, ми зараз створимо умови, щоб заробити разом гроші з росіянами, і Путін перестане вбивати українців, європейців, перестане бути таким злим, тому що, можливо, він ображається, що його викинули з клубу. А така ілюзія є. Це, це чому Трамп не вводить санкції і чому він постійно відкладає? Тому що йому кажуть, якщо ти введеш санкції, росіяни образяться, Кирил Дмитрієв не зможе просувати це Путіну, і наші проекти заваляться, ми не зможемо потім працювати. І толку від того, що ти ведеш санкції, вони все рівно не призведуть до миру, тому що Путін ще стане більш агресивним і буде більш нападати на європейців.
А є, але є інша, скажімо так, обставина. Є наближення активного політичного сезону, це вересень, приблизно жовтень в Сполучених Штатах. І скільки би оця партія олігархів, олігархії сімейної, як, ну, як завгодно, Кирил Дмитрієв з того боку, з цього боку Віткоф і Джаред Кушнер та інші родичі Трампа і оточені його друзі і так далі, які хочуть заробити. У вересні-жовтні наступає початок, вже активний такий початок до виборів в Сенат. І там починаються дуже цікаві речі, адже, ну, добре, родичі Трампа заробляють, а що, наприклад, тому ж Ліндсі Грему з цього? Він може просто втратити можливості і всі перспективи на політичну кар'єру подальшу. У нього є навіть і президентські амбіції, не знаю, наскільки вони реалістичні, але багато республіканських сенаторів, конгресменів в більш широкому сенсі, вони мають амбіції стосовно розвитку своєї політичної кар'єри. А Трамп їх може всіх знищити, тому що якщо продовжувати саме в такому ключі працювати, то можна дійти до того, що республіканська партія просто буде зруйнована в політичному сенсі. Це правда. Республіканська партія може втратити будь-які шанси на довиборах. І демократи отримають більшість в Конгресі. Це одне, це такий більш широкий план, а велика кількість конгресменів просто будуть знищені в політичному сенсі. Бо якщо вони будуть підтримувати надалі Трампа, оцю політику е, пацифікації Росії через ведення бізнесу, що цікаво певним колом довкола нього, е, сама політична еліта республіканської партії буде просто зруйнована.
А, а що тоді може, от що вони можуть зробити, окрім як от писати, пане Михайле, зараз пости в Твіттері і вимагати від Трампа?
Вона буде зруйнована на роки. І
От в них є якісь реальні е, можливості? Тому що, ну, в Сенаті зареєстрований законопроєкт про п'ятисотвідсоткові мита на країни, які, на які мають накластися ці вторинні санкції. Але ж будьмо відверті, якщо запроваджувати такий законопроект, то це п'ятсотвідсоткові мита на Китай накласти, на Індію. Ну це на рівні не те, що політичного скандалу, це на, на рівні геополітичної катастрофи буде ухвалення такого законопроекту.
Звичайно, але насправді то давайте спробуємо уявити, що дійсно буде, якщо просто заявити про наступні санкції проти російської нафти, навіть без вторинних, вторинних санкцій для Китаю, Індії і так далі. Хоча насправді то я думаю, що цим можна зайнятися, якщо дійсно спробувати замінити, мати замінник нафти. Адже насправді чому Індія купляє російську нафту? Не через те, що індуси, як там русський індус пхай-пхай чи щось таке, що вони люблять один одного. Ні, це просто бізнес, тому що Росія дає з великим дисконтом свою нафту, і, і індійській економіці це вигідно. От і все. Це просто бізнес. І якщо, наприклад, Близький Схід запропонує Індії через Сполучені Штати нафту не дорожчу або, можливо, трошки дорожчу, але це буде без політичних наслідків, без всяких тарифів. І, що головне, Сполучені Штати можуть, наприклад, Індії запропонувати доступ до своїх військово- військових технологій, чого Індія дуже хоче, взамін на закупівлю нафти не російської, наприклад, а іншої нафти. Тут важливо, звісно, іранське питання, бо Іран, якщо вийде на ринок, якщо буде укладена якась певна угода ядерна, атомна з Сполученими Штатами, тобто це буде стабілізація відносин, якась модель нова відносин між Заходом і Іраном, Ірану можуть дозволити вийти на, знову ж таки, на ринок нафти, відповідно, нафти стане більше, і російську нафту можна буде безболісно замінити. Тому говорити про те, що це безвихідь, коли ми кажемо п'ятсот відсотків тарифів на вторинні санкції тим, хто торгує з Росією нафтою, ротації ринків на іншу нафту. Звісно, тут є баланс. Головне не, не зробити так, щоб нафта стала знову двісті доларів через те, що росіян, наприклад, ми викидуємо з ринку, нафти стає категорично мало, ринок реагує, нафта росте, і тоді Росія знову може заробляти гроші вже навіть під цими санкціями, тому що, знову ж таки, схеми можна знайти завжди, і коли нафта буде дорогою, тут можна буде росіянам також працювати своїми новими клієнтами, старими новими клієнтами і так далі. Тому тут дуже варто, варто обережно балансувати оці всі питання. Але що стосується, до речі, закону, чи можна, чи можуть, наприклад, конгресмени самостійно піти проти Трампа? Можуть. Тобто я вважаю, що якщо в них дійсно працює інстинкт самозбереження, ну тобто беремо умовно Лінсі Грема, він е, прораховує, так, зараз, наприклад, ми е, йдемо далі з цими танцями довкола Путіна, затягуємо, програємо повністю вибори, е, Конгрес переходить під контроль, обидві палати під контроль демократів, е, починається абсолютне знищення республіканської партії, е, кар'єра зруйнована, повернення, можливо, там через десяток років, коли новий президент демократів вже відпрацює і так далі. Тобто, ну, буде етерація наступна політичних еліт. Уже оці хлопці, які зараз знаходяться республіканці, вони можуть вже не втратити, не потрапити на цей потяг. І тому е, умовний Лінсі Грем може все ж таки вирішити, що краще зараз е, створити умови для голосування в Конгресі, наприклад, за санкційний пакет, для, і е, таким, такою кількістю голосів, щоб е, подолати вето президента. Це можливо. І тоді Трамп, е, дійсно, це буде виглядати як повстання проти Трампу. Це буде великий удар, по, я думаю, по його позиціях. Але таким чином республіканська партія врятує себе. І е, конкретні політики американські республіканці, вони врятують свою політичну кар'єру. Мені здається, що Враховуючи, наскільки успішним в лапках є будь-які заходи Трампа, що ці його перемоги, вони можемо подивитися на Маска, який втратив величезні фінанси, фінансові активи, втрачає свої компанії, він знаходиться в дуже складному економічному становищі просто через те, що взяв участь в перших місяцях реалізації політики Трампа. Внутрішня політика абсолютно неефективна, зовнішня тим більше. І чим далі вона не буде більш успішною. Це багато хто розуміє. Тому що такі люди, як Лінсі Грем, наприклад, вони спочатку були в світлі слави Трампа, їм це було вигідно. Вони демонстрували, як вони підтримують цього великого президента.
Угу.
А далі все може піти на сто вісімдесят градусів. Тим же самим республіканцям, які грілися в славі Трампа, стане вигідно навпаки його починати бити і казати, що він руйнує Сполучені Штати, він руйнує республіканську партію і так далі.
Ну, це, це такі політичні тварини, в принципі. Подивимося, як воно буде далі роз, розгортатися ця, ця історія.
Абсолютно.
Станом на зараз ми, ну, не можу сказати, що ми повністю там покинуті від Сполучених Штатів, але ми і отримаємо далі допомогу, вочевидь, просто на зараз так не афіш-, не афішується. Були ухвалені публічні рішення на допомогу і підтримку українських збройних сил. Триває постачання допомоги, яка була ще раніше за президента Байдена схвалена в сенсі виробництва для України. Але, безсумнівно, є чітке усвідомлення того, що далі ми більше партнеримося, рухаємося з Європою.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.